Отже, маю кілька різних варіантів нових лосьйонів, старих, старих лосьйонів, і зараз буду розповідати вам, що і як. Так, ось такий в мене є, це новий гідропептид, потім Comfort Zone, це український виробник Sisters Aroma. Так, взагалі ще є Колістар, це той, що мені рекомендувала Лілічка, і є, це просто самий трендовий, здається, Ля Сультан де Саба. І я розповідаю з точки зору зараз зволоження. Значить, по зволоженню, от, от цей мені взагалі не сподобався просто. Ні запах не тримається, мені не подобається, як він зволожується, хоча умивалка у них класна. А ось ці просто теж ні, ні о чому, мені не сподобались. Гарно зволожує цей Колістар. Цей зволоження середній рівень, але аромат тримається дуже довго, просто можна не дихатись парфумом. А ось це найкраще, це просто супер, буду купувати постійно ось цей гідропептид.